Я не зовсім погоджуюсь, от сьогодні, сьогодні я міркував з цього приводу, я не зовсім погоджуюсь, що Путін відмовиться від припинення вогню. Принаймні тимчасового. Чому я так вважаю? Зараз я спробую це обґрунтувати.
Це якась нова у вас позиція, пане Петре.
Нова, нова позиція.
Я слідкую за вашими коментарями, ви мене здивували, скажу чесно.
Нова позиція. Нова позиція, да.
Да, будь ласка.
Це нова позиція, до якої я от останнім часом прийшов.
Угу.
А, я насправді вважаю, що ну, не максимальні, але не нульові шанси, що про припинення вогню тимчасове вони домовляться.
Угу. Повне.
Повне. Повне, але тимчасове, ну як там, не знаю, п'ятнадцять-тридцять днів десь так от.
Угу. Угу.
Чому? Е, давайте поставимо, знову ж таки, спробуємо поставити себе на місце Путіна.
Та не дай Боже, прости Господи, вибачте.
Е, ну, наша, це наша робота. Е, аналізувати навіть найгірших людей світу. Їхні, їхню логіку, їхню поведінку.
Але дозвольте, ми ставити себе на його місце не будемо.
Добре, не будемо. Але спробуємо відновити його логіку. Е, те, що відбувається, це називається так зване С В О. І воно переслідує якісь цілі, які досі ніхто не називав.
Угу. Свідомо.
Свідомо. І е, воно має свою точку е, початку, але якою має бути точка завершення цього так званого С В О? Ніхто не знає. Але для Путіна суто логічно вигідніше було би прив'язати період завершення цього так званого С В О до найбільшої геополітичної своєї власної перемоги. А очевидно, що зустріч на території Сполучених Штатів із президентом Сполучених Штатів, як з рівним, це його повна легалізація, відмивання в геополітичному смислі, перетворення із міжнародного злочинця і терориста на цілком рукопожатного світового лідера.
Угу. Угу. Угу.
І він потім із цього, я вам гарантую, витисне максимум. Зараз у нього почнеться бенефіс міжнародних зустрічей і якихось відповідних самітів.
Угу.
А далі, оці всі різноманітні заяви щодо контролю над стратегічними наступальними озброєннями, це просто переведення офіційного порядку денного на інший рівень. Що, мовляв, ну ми ж не про Україну збиралися. Це ж Україна, це ж якісь деталі, це якийсь дріб'язок. Він не має якогось особливого стосунку, ми вирішуємо глобальні питання.
Ну так, як і Андрій каже, да.
От президент Росії і президент С Ш А вирішують долю світу, і таким чином вони це все будуть подавати в відповідному плані. Зрозуміло, що він з такої нагоди виторгує для себе щось в контексті зняття санкцій, і, очевидно, воно почнеться. І це буде логічно обґрунтовано. Насправді ж Трамп зробив Путіну королівський подарунок оцією зустріччю. Ну, абсолютно королівський подарунок.
Він так не вважає.
Нехай, нехай, не, ми ж говоримо зараз, як це вважає Путін, як будуть це все подавати всередині Росії.
Так, так.
А воно таким чином і є. І за це треба віддячити. Ну, зрозуміло, що це все організовувалося б не заради того, щоб вони вийшли і сказали, ну, ми там е, вирішили проводити діалог. Для цього є Віткофф, Дмитрієв, там інші відповідні люди, які там будуть цей діалог проводити. Ні, їм треба зараз буде оголосити про щось значиме з точки зору як Путіна, так і з точки зору Трампа.
Буквально секунду перерву вас тут, тому що хотів сказати про це. Буквально Reuters зараз пише про те, що Трамп та Путін можуть дійти до певних домовленостей вже сьогодні. І це повідомляє, ну, вибачайте, друзі, але анонімне джерело з Кремля. Ну, так часто буває. Схоже, що сьогодні будуть узгоджені деякі умови, оскільки Трампу не можна відмовити, а ми не маємо можливості відмовити, сказало джерело.
Да.
Ну і Фрідріх Мерц також щось на це натякав. Вибачайте, що перебив.
Так, ні, я, я, в принципі, ну тут просто така логіка прослідковується. А при цьому, от я кажу, от що, що, яка ще краща точка для того, щоб оголосити про завершення СВО перемогою? СВО завершена перемогою. Значить, а, а які цілі були СВО? Ну, які цілі? Ну, наприклад, там відродити місце Росії в світі.
Ну, секундочку, пане Петре, я, вибачайте, тут вступлю з вами в маленьку дискусію. Він їх окреслив чітко. Він відніс області до Конституції Росії, українські.
І, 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 і що, що йому заважає залишати це все в Конституції?
І ні одна, і ні одна область не, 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 в- не, не в теперішніх рамках. Ні одну область не захопили.
Е, ні, не захоплені. Ну, значить, будемо... А це ж, це ж все, знову ж таки, це все, це все вже питання для відповідних дипломатичних формулювань.
Так, я погоджуюся, Путіну згодувати лайно це на раз-два, але все ж таки.
Вони, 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 наприклад, да, вони, вони припиняють вогонь, а це відноситься на питання подальшого вирішення uh-huh. в ході відповідних uh-huh. різноманітних переговорів. Найголовніші ж питання вже вирішені. Значить, відновлені відносини з США, перезавантаження. Оце найголовніше питання. Uh-huh. А це все це деталі. Вони потім будуть вирішуватися. Зрозуміло, зрозуміло, що тут Путін, мабуть, абсолютно щиро може сподіватися, що внутрішньоукраїнські процеси політичні використати їх проти самої України. Uh-huh. Тобто продовження війни насправді іншими методами, частково терористичними, частково політичними. Це, це ж ми ж, ми ж з вами розуміємо, що оголошення про завершення вогню не означає завершення війни і близько. Війна, війна з нами щонайменше до кінця життя Путіна, а швидше за все і довше. Ми, я думаю, всі це прекрасно розуміємо. Тут питання про переведення в якусь іншу площину. Але от я просто подумав, а який ще буде у Путіна кращий момент для того, щоб оголосити про перемогу в СВО? Чи є він в якійсь найближчій перспективі? Ну ні, немає. Ну там, ну вони можуть продовжувати нинішні бойові дії до осені, щось там захопити. Це буде підставою для оголошення про завершення СВО кращою, ніж зараз. Я впевнений, що ні. А зараз от відповідний геополітичний тріумф, який треба не просто отримати, його треба закріпити.
Угу.
Його треба закріпити, значить, треба домогтися початку зняття санкцій, Далі пробивати дипломатичну ізоляцію, втягнути, наприклад, цей процес європейців, провести з ними якийсь саміт для того, щоб закріпити цей процес. Дуже, насправді, сприятлива ситуація. Причому ж мова, він може думати абсолютно щиро і, мабуть, справедливо, що це тимчасовий, тимчасовий момент для накопичення відповідних сил, перезавантаження відносин, перегрупування і так далі.
Угу.
Але, повторюсь, от який іще момент у нього буде форма. Там, до речі, цікавий момент. Російські пропагандисти буквально тиждень тому, значить, опублікували таке повідомлення, що, значить, зустріч Трампа і Путіна буде присвячена укладанню плану завершення С В О. От Трамп із з Путіним будуть завершувати С В О Путіна.
Тобто це не буде рішення, це буде план, який передбачає якийсь певний таймінг, так?
Ну, можливо. Ми ж, ми ж не знаємо, як це все назв... як вони це все назвуть і так далі. Тут ключове питання. Знову ж таки, легалізація Путіна в міжнародному просторі, так. Зняття санкцій і припинення вогню як плата за це, в результаті чого Трамп uh-huh. поставить себе як переможець і там почне готувати промову з нагоди вручення Нобелівської премії миру, яку, як повідомляють західні ЗМІ, він наполегливо регулярно телефонує Расмусену в Норвегію і каже там, а ви як...
Столтенбергу.
А, Столтенбергу, пробачте, Столтенбергу телефонує регулярно в Норвегію і каже, що дивіться, значить, от ви ж там не забули, що там мені Нобелівська премія, премія миру, хто, хто, хто більш гідний, ніж я? Відбулася ж нещодавно знакова подія, зафіксована відповідними міжнародними фінансовими інституціями. В В П на душу населення Росії нижчий, ніж В В П на душу населення Казахстану. Ну, я думаю, що російські еліти про це знають, і відповідним чином це теж для них відповідний аргумент. Там, до речі, ще ж один аргумент, чому їм зараз вигідно оголосити про завершення так званої С В О, там і про якесь припинення вогню.
Угу, угу.
А, по суті, от, по суті, однією із задач, якщо абстрагуватися від того, що вони там говорили, а однією з задач це було продемонструвати, що Росія – це наддержава, яка самостійно вирішує м, будь-які свої дії і не, не повинна ні перед ким звітувати, хоче воює, хоче там е, анексує.
Ну, Трамп фактично це визнав.
Да. І от о, підсумками цього припинення вогню гіпотетичного, що, що, що має стати? Значить, а, фактичне відмивання Путіна, ну і відповідно всієї там російської еліти в міжнародно-правовому сенсі. Далі це е, фіксація того, що вони щось загарбали і за собою це утримують, нехай, знову ж таки, там не офіційно, повністю легально, да? Тому що ніхто офіційно легально цього не визнає. Але от вони за це собою утримують, а для росіян це офіційно легально, воно завжди було на другому плані в порівнянні з тим, що вони реально тримають в руках.
Воно наше і все там, да.
Воно наше і все. Да? А те, що вони там собі думають, це їхні справи, нас це не стосується.
Це другий момент. І якщо тим більше ще домогтися хоча б якогось часткового зняття санкцій, то, будь ласка, це от відповідний, е, відповідне підтвердження, що вони можуть робити все, що завгодно, і це відповідний сигнал для всіх сусідів Росії. Мовляв, дивіться, от ми, якщо будете проти нас щось робити, ми, значить, у вас тут влаштуємо геноцид, і нам за це нічого не буде. Ми потім підемо, це все зафіксуємо.
Казахстан наступний, так.
Да, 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 да. І таким чином диктувати, можливість диктувати е, свою, знову ж таки, цю імперську волю, а це для них основне, в принципі, от щоб вони могли диктувати імперську волю сусідам, от ми такі великі, слухайтесь нас і бійтесь нас, головне. Так що тут, в принципі, для них теоретично переваг досить багато. І повертаючись до запита... ну, до репліки, що чому, наприклад, не дев'яте травня, ну, можна припустити, що Путін просто дуже серйозно покладався на літню кампанію. Виявилося, що літня кампанія, мабуть, я сумніваюся, що виправдала повністю очікування Путіна. А, ну і, відповідно, там якось особливого сенсу далі продовжувати це в такому форматі, ну, якось не видно. Я, звичайно, ми раціоналізуємо Путіна. Він демонстрував неодноразово, він, він неодноразово демонстрував, що для
Ну, так, це головна наша помилка зараз.
Логіки немає.
нього оці всі там різні карти, які йому приносять Ковальчуки, там і інші ці всі, вся, вся ахінея, шамани там і так далі, можуть відігравати більшу роль, ніж якісь раціональні аргументи.
Так.
Але я би не казав, що він якийсь там повністю якийсь е, психопат, який не контролює абсолютно нічого і нічого, ніяких рішень не може ухвалювати. Є у нього певні елементи раціональності теж, і, мабуть, те, що він збирає ці всі справді великі зібрання, це, мабуть, свідчення того, що якісь рішення справді він ухвалює, і справді з його точки зору важливі рішення.
Угу. Доводить до бояр і каже: бояри, ви повинні погодитись.
Да, тобто якась... Да, да, да. Ну, да, да.
Кивнули головою.
Да, да, кивнули.
Ну, як, як завжди, як завжди це у них було прийнято, от, і як це завжди у них ці всі питання вирішувалися.
Друзі, я, пане Петре, буквально дуже коротко завершуйте.
Я, до речі, не здивуюся стосовно Дня перемоги, я не здивуюся, да. Да, да.
Наступне, да, прошу.
Ні, я просто не здивуюся, якщо він там ще оголосить в Росії державне свято День перемоги в С В О і е, заснує, заснує орден перемоги в С В О, і зрозуміло, як товариш Сталін перший сам собі вручить.
Та, так і буде.